Добрий день, дорогі друзі! Я вас вітаю з сонячної Львівщини. Я знаходжусь на полі, на полі з цибулею, але ж тема сьогодні не буде цибулева, тому а, хотів би з вами таке маленьке нагадування вам а, про наш ґрунт. Тому що я стикнувся з такою проблемою у Львівській області, що навіть люди, які вирощують рослинки на крапельному зрошенні, мають гарні врожаї і, ну, так скажемо, мають дуже багато, дуже багато проблем. Перша проблема – це кірка на ґрунті. Друга проблема – це бактеріози. Неважливо, це цибуля чи капуста, фузаріози, а також інші проблеми з кореневою системою. Ось, я хотів би усім нам, вам нагадати, що є дуже ефективний метод боротьби з цією проблемою. Він уже давно нас залишив, але тим паче, хто може, той використовує. А використовують всі органічні добрива, хто може використовувати, і ви, хто це робив, це всі знають, що при використанні органічних добрив покращується стан ґрунту, поліпшується живлення рослин, насичується ґрунт полезними патогенами, які впливають на розвиток рослин. Багато хто з нас не може це зробити по причині того, що дуже затратно це виходить і дуже довго це виходить. Ось. А внесення мінеральних добрив приводить к тому, що ґрунт втрачає свої якісні показники. Накопичується багато солей, які шкодять рослинам гарно приймати ті чи інші поживні речовини. Ось. Ну, я вам хотів би ще таке маленьке нагадування. Багато кого з нас навчали в аграрних вузах, що покращує також структурність ґрунту. І це, ця е, дуже проста формула аш два о два, перекись водню. За що двох молекул кисню е, він робиться пухкіше, добріше, е, також насичується ґрунт е, дуже якісними, якісною мікрофлорою і поживні речовини, поживні речовини самі залазять в наші рослинки. А також дуже е, добру якісні показники має перекись водню, тому що в багатьох, в багатьох странах Європи та і всього світу її використовують як фунгіцид в боротьбі, в боротьбі проти бактеріальних та грибкових захворювань, таких як Борошниста роса, фітофтороз та, в принципі, інші. І хто має краплинне зрошення і має невеликий, невелику сівозміну, там, двопольну, чотирьохпольну, тому дуже вам раджу, використовуйте перекись водню в своїй схемі захисту від хвороб. Але ж не забувайте, що перекись водню може також впливати і на рослинки, і в деяких странах нашого світу використовують її як гербіцид. Тому дуже важливо підібрати концентрацію розчину, яку ви хочете вносити чи по листовій, чи в кореневу систему. І так, дорогі друзі, я хотів би вам нагадати, навіть на Західній Україні, де велика кількість опадів, що таке краплинна стрічка. Це, ну, я вам скажу, що багато хто в цьому році, це не затратна частина. Це інструмент вирощування гарної товарної, товарної продукції. Тому що ось гряда на, ваші, на ваших екранах, де є краплинна стрічка, лежить у ґрунті. А ось гряда, де цієї краплинної стрічки просто не є. Я думаю, більше ніж достатньо ви побачили, тому дивіться самі, що вам потрібно. Якість, врожай плюс вісім тисяч гривень на гектарі по затратам, чи ніякої якості, ні врожаю, будь ласка. Тому будьте уважні, слідкуйте за нашим каналом. Якщо вам сподобалась інформація, з вас вподобайка, підписка на наш канал. Будьте здорові! Слава Україні! Гарних врожаїв!